Її додому. І баба пасла козу, і дід пас козу.
А коза була?
А коза була вродлива, брехлива і самовпевнена. Одного разу дід рішив її зарізати, та коза втекла до лісу і оселилася в оселі лисички. Звірі намагалися допомогти лисичці, та вона не мала наміру поступатися перед ними. І тільки сміливий рак зумів її прогнати.
Сьогодні ми пропонуємо цю оперу-казку переглянути у виконанні наших юних талантів, учнів шкіл «Берегині», «Трембіта», «Українсько-грецька думка» та хору «Діти світу». Творча ідея та постановка належить керівнику хору пані Ларисі Чернявській. Дійові особи:
Дід,
Неоніла Юріна, Марія Вахулович, Марілена Хіміч, Анна Науменко, Анастасія Шибунька, Маріанна Бушко, Роман Солук, Йоанна Бушко.
баба, коза, лисичка, зайчик, вовк, ведмідь, рак. Бажаємо вам гарного перегляду!
Гляди, бабо, кози, що купив я на торзі.
Доглядала, пасла добре напувала, а коза навісна ще й жаліться пішла.
Козю моя мила, козю моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ой, я, діду, не пила, я голодна була. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку та випила водичку крапельку. Тільки й пила, тільки й їла.
Розсердився старий дід, свою бабу побив, а козу Терезу сам на пашу повів. Не пізнала коза старенького діда, як прибігла додомоньку, сидить дід обіда.
Козю моя мила, козю моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ой, я, діду, діду, синку, не пила й не їла, бо та лиха личина мене не гляділа.
Розсердився старий дід на козу брехливу, узяв ніж, прив'язав Терезу до хліву, черкнув ніж по козі, та ніж уломився, зосталася коза жива, а вік облупився. Ой, пішов старий дід ножика шукати, коза слід, коза слід, гайно утікати.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила, я гусяток пасла, полювать ходила, а тепер мені в неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити.
Свою хатку гарнесенько треба прикрасити. А щоб краще, а щоб краще була моя хатка, піти треба у гайочок квіточок нарвати, піти треба у гайочок квіточок нарвати.
Горе ж мені, горе, що мою робити, як дожене старий дід буде знов губити. Куди ж мені, бідній, куди заховатись, бо так сором і людям добрим показатись. А тепер я нікого не боюсь, я в цій хатці схоронюсь, схоронюсь.
Ой, хто, хто в лисичиній хаті, ой, хто, хто прийшов сюди в гості.
Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Ой, лишенько, ой, горенько, бідна моя головонька.
Я коза дереза, хитра та й лукава, я лисицю дурну добре налякала.
Добрий вечір, лисенько, куди йдеш? Добрий вечір, лисенько, куди йдеш? Скажи мені правдоньку, де живеш? Скажи мені правдоньку, де живеш? От живу я в хатонці край води, от живу я в хатонці край води, а ти туди, зайчику, не ходи, а ти туди, зайчику, не ходи. Ой, чом та чому, та чому, та чому? Поминивши саму із власної хати, соромно й казати, вигнав звір якийсь лихий. Скажеш, лисонько, який? Ой, хто, хто в лисячій хаті, хто сміє лиску з хати виганяти?
Я коза Дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
А я сірий вовчок по степах гуляю, там на тихо пічок пильно поглядаю, а яка з них дурна, не слухається пана, та я зараз за цупину та й покараю.
Чого ти, сеструню, ридаєш, слізьми свою мордочку вмиваєш? О, як мені не плакати, брате, що страшне залізло у хату. Де, сестричко, не журись, не журись, веселенько усміхнись, усміхнись. Не всміхнувся вовчику, брате, прибігав тут зайчик рятувати, та злякався та й утік хутеньки. Куди ж тобі, вовче, худенький?
Ой, хто лисицині хати, той буде добре моє зуби знати. Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Тут сосне до реці, хоч голосовеці, та все на то тузі. Утікай,
Ось вам коза, ось вам коза, хитра та лукава, і зайчика, і вовчика добре налякала.
Ходив я, ходив по всіх пасіках, весело там. Лічистінники по всіх вуликах, солодко страх.
Ох, і горе, горе, нещаслива доле. Бідна ж моя головонька, нема в мене дома.
Чого це ти, свахо, ридаєш, карі свої очі втираєш? Чого ти свій хвостик волочиш і на свата глянути не хочеш?
Ой, як мені не плакати, свате, що страшне залізло у хату, і ще мене бідну лякає, зі своєї хати виганяє.
А ти, свахо, не журись, не журись, глянь на мене, подивись, подивись. Ой, хто, хто в лисичиній хаті, ой, той буде добре мої хати знати.
Я коза-Дереза, Тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Оце так, оце так, що попав, я такого не видав, не чував. Цур йому! А я рак не баран, я не простий козак, через ти на мені не кірі, я не синяк, я над раками пав, я голодний. Їдьма! Подивиться, люди добрі, який пісний зупан. Чого ти, ти, діточко, плачеш, за сльозами світу не бачиш?
Як мені не плакати не може, в моїй хаті сталося негоже, поселилося страшне щось таке. Тупотить та мечить мертвяків.
А, а я того звіря добре знаю, коли густо зараз налякаю.
Куди тобі радше, були люди кращі, та ті не прогнали, назад повтікали.
А я прожену.
Лисиченьку рятувати, нас вона тепер така, що ніхто нас не зляка. А ну, звіре, покажись, ми застукаємо ногами, зацокочемо зубами. Лице страшно нам веслись, а ну, звіре, покажись. А ну, звіре, покажись.
Ха-ха-ха. А я таки не боюсь, не боюсь, та з вас добре насміюсь, насміюсь. Я коза Дереза, пів поколуплена,
А я рак, не рак, я не простий козак, я над раками пан, я була у дітва, та ще мене є за тобою, а я тебе не здолав, так на світ поклав. Гей, козо, не ходись, на що красі подивись, нас тобі не залякати, вилізай бо з хати. Ми всі тут стоїмо і тебе лиш ждемо, а за шкоди тобі добру прочуханку дамо.
Ме, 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 ме.
Я за голову хап, а я сірий вовчок, візьму тебе за бочок. А я рак, неборак, як очупну, буде знак.
Ой, не буду, простіть, ой, звірята, отпустіть.
Годі, годі не просить, годі краще в темний ліс, за всі шкоди, перешкоди, хоч тепер ти розплатись.
Ой, не буду простіть, у звіра там пустіть, ой, не буду просіть, і до гурту прийміть.
Не вірте їй, не вірте! Тихо, звірі, слово ведмедю.
Ну що, лісове товариство, пробачимо провини кози Дерези та приймемо до свого гурту.
Та приймемо!
Слухай, козо, жити тут не бійся, шанувати наші закони, нам заприсягнися.
Годі вже на кізоньку злитись. Якщо хоч, якщо хочеш в лісі жити, будемо миритись.
Ми поможемо, ми поможемо хатку збудувати. Кожен візьме по гілляці, будемо разом брати. А щоб краще, а щоб краща була твоя хатка, піти треба у гайочок, квіточок нарвати.
Козу!
Козу, козюню, козу! Ой, звірята! Чи ви не бачили нашу козу? Втекла вона з хати вередлива.
Ні, не бачили! Ніде не можемо її знайти. Не бачили ви її?
Ні.
Ну, ходім пошукати в іншому місці.
Буду я, буду я серед вас із звірів, обіцяю жити чесно в злагоді й мирі, обіцяю жити чесно в злагоді й мирі.
А тепер до кози совість повернулась, жити в злагоді і мирі нам заприсягнулась, жити в злагоді і мирі нам заприсягнулась, жити в злагоді і мирі.
Я заприсягнулась. А якщо порушу своє слово, тут мені і смерть. Ось і касі кінець. А хто слухав, молодець!
Молодці! Молодці!
Нагадаємо, у ролі діда Неоніла Юріна, у ролі баби Марія Вакулович, у ролі кози Марілена Хіміч, лисичка Анна Науменко, зайчик Анастасія Чубунька, вовк Мар'яна Бушко, ведмідь Роман Когут, крат Йоанна Бушко. Учасники хору «Діти світла». І не тільки. І не тільки. Зараз слово надається отцю.
Слава Ісусу Христу! Багато з нас, як кажуть, виросло на асфальті. Я думаю, щоб зрозуміти добре цю казку, то потрібно бачити хоча б одну живу козу. І бачити, як вона поводиться. І тоді можна зрозуміти, що часом, скажімо, особи, які мають трошки наглості, вміють інших застрашити, навіть якщо вони з себе аж дуже нічого такого не, не, скажімо, не представляють, вони можуть в житті певних речей добитися. І, власне, якщо ми хочемо протистояти таким речам, таким особам, а найкраще, якщо ми хочемо подолати свій власний страх, якщо ми хочемо знайти свою дорогу, власну дорогу в цьому житті, то дуже часто нам, якими б ми самі не були, скажімо, сильними чи впливовими, нам дуже часто, скажімо, того бракує. Бо багатьох а, речей в цьому житті можна добитися тільки тоді, коли, коли дієте разом. І, власне, скажімо, той